Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Он говорит, мне так как ось, э, вроде как нехорошо. Я, у тебя ма есть корвалмент?
Я дзвоню на номер телефона, скора помощь. Срочно, це вони кажуть, це не до нас.
Це не входить в наші функції, ось такий визов.
Була констатована біологічна смерть.
Поліція відкрила кримінальне провадження, а обласна рада проводить службове розслідування. Після того, як у Кіровоградській області родина померлого сорокашестирічного Дмитра Заїки з селища Смоліне звинуватила медиків у ненаданні допомоги. Це сталося дев'ятого квітня. За словами матері, після того, як син втратив свідомість, одразу звернулися в пункт невідкладної медичної допомоги місцевої лікарні, оскільки лікарня за триста метрів від будинку, де мешкають. Там відповіли, що на такі виклики має виїжджати бригада екстреної меддопомоги. Поки чекали медиків, чоловіка реанімували з сусідами протягом понад півгодини, розповіла мати Надія Заїка. Коли приїхала бригада, рятувати вже не було кого. Чоловік помер. Чому обласна рада розпочала службове розслідування щодо ненадання екстреної меддопомоги, якщо у родини померлого звинувачення до місцевої лікарні, і чим відрізняється швидка меддопомога від невідкладної – у спеціальному репортажі Суспільного. На цвинтарі біля могили Дмитра Заїки у селищі Смоліне Кіровоградської області зібрались його рідні. Син помер дев'ятого квітня на її очах, говорить мати Надія.
Так болит тут между лопатками. Лег на пол. Говорит, мне так как ось, э, вроде как нехорошо. У тебя ма есть корвалмент? Я ему дала. У него подкосились ноги, и он у меня так потихоньку лег на, ну, на дорожку в спальню.
Згадує, на допомогу покликала сусідів. Поки вони викликали швидку, робила сину штучне дихання. Сусід Юрій телефонував медикам. Говорить, спочатку подзвонив у місцеву лікарню у пункт невідкладної допомоги.
Вони відповідають, я, що случилось, я кажу, так і так, срочно, це вони кажуть, це не до нас, дзвоніть на сто три.
Дзвінок Юрія Трохимчука на номер сто три отримали о восьмій п'ятдесят шість, розповідає виконувачка обов'язків керівника обласного центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова. Каже, на підтвердження слів мають запис розмови.
Смоліно.
Що сталося у вас?
Ну, впав хлопець, не, не дихає, впав не саме, без сознання лежить. А хто ви?
Адреса яка?
Козакова, дев'ятнадцять шістдесят. Тільки срочно, срочно, бігом.
Це очікуйте.
Виклик і виїзд був один. Бригаді передано о восьмій п'ятдесят вісім, до двох хвилин бригада виїхала, через чотирнадцять хвилин бригада була на місці, була констатована біологічна смерть.
Надія Богза – фельдшерка обласного центру екстреної меддопомоги, яка їздила на той виклик з села Хмельове за п'ятнадцять кілометрів від Смоліного.
Згідно законодавства, ми маємо приїхати до двадцяти хвилин. Ну, так як ми доїхали п'ятнадцять хвилин, я Так думаю, що ми все зробили правильно.
Син померлого Олександр Заїка вважає, батька можна було врятувати, якби на виклик одразу приїхали медики зі Смолінської лікарні, яка за триста метрів від будинку, де він жив.
Я хочу сказати спасибо тим, що приїхали з Хмельової медики. Вони молодці, хоч і у них є старенька машина, і вони їхали почти п'ятнадцять кілометрів. А в Смоліно тут стояла нова машина, і вони кажуть, нам те нельзя, їхати нельзя, реанімувати, реанімувати нельзя. Хто вам може запретити? Ви ж медики, ви медики, ваша е, така задача спасати людей.
Це пункт невідкладної допомоги у Смолінській лікарні. Фельдшерка, яка була вранці дев'ятого квітня на зміні, приймала іншого відвідувача, пояснив керівник лікарні Микола Дударчук.
Ось такий пацієнт був тоді на той момент у нас тут. Фельдшер повинна була стабілізувати його. Тут круглодобово поступають люди. А ви думаєте, якби все кинула все і приїхала на три хвилини раніше, чи він би був живий? Ви це хочете спитати? Це неможливо сказати.
Читає пояснення фельдшерки.
вісім п'ятдесят п'ять на робочий телефон зателефонувала невідома особа, яка повідомила, чоловік вийшов з ванни, впав і не дихає. В дев'ять годин приїхав якийсь чоловік власним транспортом, вимагаючи їхати з ним. На що я повідомила, що не має права поїхати їхнім транспортом згідно посадової інструкції. Ми здійснюємо виїзди службовим транспортом. В дев'ять нуль два я викликала водія і ми поїхали на визов.
І коли мене це так збісило, я поїхав до них, приїжджаю, там стоїть нове Рено, кажу, вам же ж дзвонили, а вони кажуть, ми ж вам сказали, дзвоніть на Виску або дзвоніть на Кіровоград. Кажу, представляєте, що поки людина вмирає, тут вона за десять минут може померти, вам тут триста метрів, ви не могли приїхати. Кажу, як вас назвати?
Керівник лікарні Микола Дударчук звинувачення у ненаданні медичної допомоги відкидає. Каже, діяли згідно з законодавством.
Тисячу процентів це не входить в наші функції, ось такий визов. Але оскільки вони до нас звернулися, в той час в нас фельдшер бу-, чергова була, це було день з самого ранку. Фельдшер приймала хвору з гіпертонічним кризом. Десь через п'ять-сім хвилин вона поїхала, виїхала на цей визов.
Дали, коротше, свідоцтво лікарське про смерть, де там остра сердечна недостатність виходить. Ну, як ми балакали з медекспертом, той, що в Виски, він сказав, що можна було спасти. Якщо б вовремя медики приїхали, якщо б не їхня халатність.
На цей виклик мала їхати саме бригада екстреної меддопомоги, вважає керівник Смолінської лікарні Микола Дударчук.
В нас є своя екстрена медична допомога, не, не своя, вона підпорядковується, е, головному лікарю пану Ярошенку. Просто в них дуже специфічний графік.
За анонімне повідомлення про корупцію із метою виявлення причин ненадання екстреної меддопомоги. Такі причини вказані у розпорядженнях голови Кіровоградської обласної ради службових розслідувань і відсторонення від посади керівника обласного центру екстреної меддопомоги Олександра Ярошенка. Документ показує юрист облради Артем Фенько. Каже, службове розслідування з двадцять другого квітня триватиме протягом двох місяців.
В межах службового розслідування комісія зобов'язана скласти акт відповідний, за результатом якого Рекомендувати або не рекомендувати у разі наявності або відсутності е, певних правопорушень притягнення особи до дисциплінарної відповідальності.
Розпорядження вважає незаконними, надасть комісії облради докази вчасного прибуття медиків екстреної меддопомоги на виклик у Смоліне дев'ятого квітня і готує звернення, щоб розпорядження скасували, сказав відсторонений керівник обласного центру екстреної меддопомоги Олександр Ярошенко.
Це дуже неприємно, це зрозуміло, на мою думку, що не знаю, чому йде переслідування особисто мене по відношенню того випадку нещасного, який стався в Смоліно, де екстрена медична допомога не має ніякого відношення і вини екстреної медичної допомоги в цьому немає, тому що, на превеликий жаль, там вже людина була мертва. Особисте звернення мами покійного, де вона чітко сказала: велике спасибі екстреній медичній допомозі, немає ніяких до них питань.
Вважає, випадок у селищі Смоліне використали, щоб звільнити його з посади. Начальник юридичного відділу облради Артем Фенько говорить, службове розслідування треба для того, щоб розібратися в ситуації. У поліції розпочали кримінальне провадження.
За частиною другою статті сто тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України ненадання допомоги хворому медичним працівником, що потягло тяжкі наслідки або смерть. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до трьох років. Проводились допити учасників і свідків події. Крім того, звернулися ми відповідно за отриманням відповідних там документації у екстреної швидкої допомоги і в медико-санітарній частині селища Смоліно. Зберемо всі покази, документацію всю, проведемо, проведемо відповідну експертизу, в подальшому вже буде прийматися відповідне рішення.
Суспільне звернулося до Міністерства охорони здоров'я з запитом на інформацію щодо функцій екстреної і невідкладної меддопомоги. Зокрема, чим невідкладна допомога відрізняється від екстреної і що це означає для медиків і для пацієнтів. За словами речниці міністерства Олени Фесюн, запит зареєстрували п'ятнадцятого квітня, відповідь готують. Згідно з медичною реформою в Україні, швидка допомога – це екстрена допомога при невідкладних станах, які загрожують життю людини. Її викликають за номерами сто три або сто дванадцять. Невідкладна допомога – це виїзд медика, наприклад, сімейного лікаря, додому або приїзд пацієнта до лікаря, коли немає загрози життю. Невідкладна допомога не виїжджає на екстрені виклики. Для пацієнтів різниця між екстреною і невідкладною допомогою в тому, що бригада екстренки має прибути на виклик у місті за десять хвилин, за містом за двадцять. Медик невідкладної допомоги має для цього дві-три години.
Створили дві окремих паралельних розслідування, які стосуються окремо Смолінської медико-санітарної частини, і окремим наказом визначили комісію, яка розглядає з окремим складом Розглядає саме випадок по екстреної медичної допомоги. Зараз відповідні фахівці розглядають всі подробиці, вказані в зверненні безпосередньо родичами, для того, щоб об'єктивно неупереджено визначитися, що ж саме відбулося.
Для родини важливо, щоб подібний випадок не повторився, говорить син померлого Олександр.
Якщо случилося це з моїм батьком, да, а може так случитися це з дитиною, да, з якоюсь бабушкою, ну без різниці, з любою людиною, отношення до людей. Хай воно поміняється.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне, Кропивницький.